Вітаю! Я Ольга Журавель, В етері авторський телепроєкт Злочин і покарання. Сьогодні я розкажу про резонансну ДТП, яка трапилася майже 4 роки тому. Смертельна на Гагаріна восени 2021 року забрала життя двох юних дніпрянок. Чи відповіли винні за їхню смерть по закону? Розкажу далі. Есень 2021 року вночі у Дніпрі на проспекті Гагаріна сталася резонансна аварія, про яку на ранок розповідали мало не всі змі. Смертельна аварія в Дніпрі там вночі легковик вилетів на зустрічку і врізався у сміттєвоз. Автівка Mitsubishi Evolution на швидкості по слизькій дорозі вилетіла на зустрічну смугу та врізалася у сміттєвоз. В результаті ДТП юна дівчина загинула на місці. Ще трьох постраждалих водія, який не справився з керуванням, та двох пасажирів затисло у салоні авто. Їх вирізали рятувальники. Двох хлопців і дівчини госпіталізували. Водій та пасажир сміттєвоза не постраждали. Через два дні 18-річна дівчина померла в лікарні, не повертаючись до свідомості. Постраждалі юнаки, водій та пасажир поступово вийшли з коми. Що відомо про цю жахливу смертельну автотрощу сьогодні? Чи покарали винних? Резонансна аварія трапилась чотири роки тому. Втім, судовий розгляд кримінальної справи дещо затягнувся. Після чергового засідання ми зустрічаємося з батьками загиблих дівчат біля будівлі соборного райсуду. у, сентябрі... у вересні 21-го року моя дочка Настя потрапила в автотрощу і загинула. Все це дуже важко. Дочка Вікторії була танцюристкою та тренеркою з танців. У цій справі робила значні успіхи. Танці це була вся її життя. Вона з років танці це було все її життя. Вона з п'яти років займалася бальними танцями, ось в 20 років її не стало. Вона неодноразова чемпіонка України, призерка міжнародних змагань. Виступала сама, тренувала дітей, у неї були дитячі групи. Вона навчалася в університеті Нобеля. Маркетинг та реклама. Маркетинг і реклама. Та трапилося так, що дівчина закохалася в юного автогонщика-дрифтера на ім'я Данило. Це кохання стало для неї фатальним. Адже тієї осінньої ночі за кермо Міцубісі був саме 20-річний Данило Зимовський. Дрифт явище з автоспорту, де водій навмисно втрачає щеплення коліс автомобіля з дорогою, змушуючи його ковзати або дрифтувати під час поворотів. Фактично, це мистецтво контролювання автомобіля під час його заносу, зберігаючи оптимальний кут і напрямок руху. Дрифт є видовищним, завдяки чому змагання з цього виду автоспорту приваблюють багато глядачів. Кому він хотів показати як він дрифтує? Любому хто садів саму в автомобіль, любому хто його автомобіль з дороги. Будь кому, хто сідав до нього в машину, кожному, хто бачив його авто з дороги. Це був стиль його життя, просто бравада, нікому не потрібна. Фатальна аварія, як з'ясувало слідство, для Данила була не першою. Зимовського вже притягали до адміністративної відповідальності. За проїзд в зоні дії дорожнього знаку в'їзд заборонено та за перевищення швидкості. Він однокрадно попадав в аварію, але в основному просто давав гроші поліцейським. Ми цього не скривав. Він неодноразово потрапляв в аварії. Є адміністративні протоколи. Зазвичай він просто давав гроші поліціянтам, навіть не приховував цього. Його друзі цим займались. Він постійно брав участь у якихось перегонах по місту. Вокруг колець на Гагарі. Яку позицію займали батьки юного гонщика? Іварно його, його батько й мама не могли забрати в нього ключі. Після першої аварії треба було звернути на це увагу, якось струсонути його, показати, що так робити не можна. Я весь час говорила про це, просила і його і родину і Настю. Але Данило нікого не слухав. Ну нікого не слухав. Было туда б вообще у куда ж тормозов нет. ой ё... Ні, вона говорила, я знаю, що ти права. Я знаю, як він їздить. Я прошу його все время бути осторожні, акуратні. Я прошу його з пасажирами. Настя говорила: Я знаю, що ти права. Я завжди прошу його бути більш обережним, щоб він з пасажирами так не їздив. Але це було перше кохання моєї доньки. Вона говорила: враховуй, будь ласка, мої почуття. Якщо б не цей момент, я б напевно діяла більш жорстко. как-то Джоші. Тієї фатальної ночі восени 21-го року Настя сиділа в автівці поряд з коханим, а на задньому сидінні перебувала ще одна юна парочка Артем та Аня. Батько Ані, яка також не вижила після автотрощина Гагаріна, розповідає нам про обставини дорожньо-транспортної пригоди. Бо як так трапилось, що ваша донька була в машині? Моя донька почалася у. Києві у КПІ, на юриста і вечірнім поїздом вона приїхала в п'ятницю вечора. У неї там з'явився парень. Я його не бачив. Він її зустрів. Напевно, я як молода людина, кожна, похизуватися своїми друзями, можливостями. За один з цих друзів це був Даніла Зимовський водій, який приїхав за своєю також дівчиною. І вони поїхали кудись там далі кататися. Дорога була очень скользка, була ізморозь. Тоді були перві заморозки. Дорога була дуже слизькою. Була паморозь. Перші заморозки тоді у вересні саме розпочалися. Вони їхали пізно ввечері, і досвідчений водій не їхав би на місці Данила з такою швидкістю, але йому було все одно. Для нього було важливим показати, як він крутий, і як вміє їздити. Насправді цього всього немає. Ні опиту, ні уміння у нього не було. Це все була права. Настя, яка сиділа на передньому сидінні, Вона загинула відразу. І інші троє пасажирів. Ну тобто Зимовський, Кабаченка та Моя Аня. Вони були у комі. Їх відразу ж швидка забрала дамешнікова, ані з коми не вийшла. Два дні вони там намагалися. Вона була в нейра реанімації. Майже чотири роки невтішні батьки загиблих виборюють справедливість. Зараз ми вже підходимо до вироку. Майже спустя три роки судових засідань. Ми заслухали сьогодні останнє слово звинуваченого. Ну і сподіваємося на справедливе судове рішення. Яке рішення вибачати справедливому Ну, Таке, яке ухвалить суд. Ми знайшли сильних адвокатів і вони професійно виконують свою роботу, не відпускають. Ми зайняли активну позицію, що ми хочемо домогтися вироку. Доброго сідати? Так, 15.57 серпня продовжується розгляд крім по вночі зі Частина 3. Зімский піднімайтесь. І, будь ласка, суд надає вам право оголосити останнє слово. Обвинувачений Данило Зимовський, нині 23-річний, під час процедури останнього слова просить вибачення у потерпілої сторони. До речі, це він робить протягом всього судового розгляду. Я хочу ще раз вибачитися, і я розумію. Мені дуже боляче, що це трапилось. І також прошу суд призначити мені мінімальний срок покарання. Щоправда, така позиція не завадила обвинуваченому разом зі своїми адвокатами затягнути судовий розгляд на довгих три роки. Про це, зокрема, йдеться і в тексті вироку суду. Цитуємо: захисники із активним підтриманням зимовським їхніх клопотань оспорили майже всі процесуальні документи, зібрані на досудовому розслідуванні. Просили суд визнати їх незаконними та недопустимими доказами, посилаючись на доктрину плодів отруєного дерева. При цьому суд ретельно перевірив доводи захисників про незаконність. І недопустимість доказів, і дійшов висновку у задоволенні численних клопотань захисників відмовити як таких, що є безпідставними. Перегляд всіх відеозаписів призвів до затягування розгляду справи майже на три з половиною роки, протягом яких проведено майже 90 засідань. При цьому судові засідання, на які з об'єктивних причин не прибували захисники, але на яких було заплановано продовжувати перегляд численних відеозаписів. Суд їх переглядав майже півтора роки. Зимовський просив відкладати. Захисниця обвинуваченого коментувати щось журналістам з цього приводу не стала. Слідство затягувалося адвокатами Зимовського, це то і зрозуміло. Слідство затягувалося адвокатками зимовського. Це зрозуміло. З будь-якого щонайменшого приводу хтось чхнув або тривога. Засідання відкладалося, переносилося. Додавались якісь незрозумілі дії, питання адвокатів, що призвело до такого ж затягування справи. Діло так затягнулося. сам суд майже три з половиною роки. Чому ну це зловживання? Захисниками обвинуваченого своїми правами вони переносили, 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 тягнули купа клопотань. Вони там переносили на інші дати, а інші дати вони не можуть. Ну і так далі. Воно все так заміна адвокатів. Тобто ці двоє адвокатів, що зараз його там представляються, вже якщо не помиляюсь, шості. Чотири роки знущались. Ви собі не уявляєте, коли приходиш а тут цей біль. Особливо спочатку, коли ти не можеш, я не могла говорити в суді. Суді в ході судового розгляду були допитані свідки аварії. Одна з них надала суду відео з реєстратора своєї автівки і повідомила в засіданні наступне. 25 вересня 2021 року, відбулося ДТП за участю авто Міцубісі Еволюшн. Я керувала своїм авто Нісан Leaf і рухалася по проспекту Гагаріна з нагорного ринку у напрямку торгового центру Неоплаза. На світлофорі біля інституту МВС я побачила, як мені позаду моргає авто. Як я потім побачила Міцубісі Еволюшн інших автівок, я не бачила. Далі, коли ввімкнулося зелене світло, я йому дала дорогу, від'їхавши прав. Воруч зі швидкістю десь 40 км на годину. Він почав дуже стрімко набирати швидкість. На повороті, мабуть, не впорався з керуванням і його винесло на зустрічну смугу поперек дороги. А в цей час туди під'їжджав сміттєвоз зі звичайною швидкістю. Я бачила ДТП, але не могла залишитись там, оскільки в моїй автівці була маленька дитина, яка спала. Щодо погодних умов, я не дуже пам'ятаю, але дорога була волога. Втім, дощ не йшов. Міцобісі. Еволюшн рухався рівно до моменту, коли його винесло на зустрічну смугу. Я вважаю, що Mitsubishi Еволюшн занесло на зустрічну смугу. Запис зі свого відеореєстратора я надала слідчому разом із відеореєстратором. Серпень 2025-го. сьогодні в Соборному райсуді міста Дніпра суддя Батоєв поставить крапку у майже трирічній тяжбі та оголосить вирок. Знімальна група проєкту злочин і покарання приїхала до суду. Чотири роки, майже, уже ми ходім в суд. Вже майже чотири роки ми ходимо до суду і намагаємося довести суспільству, що такі люди, як Данило Зимовський, є загрозою на дорогах. Сподіваємося, що вирок буде справедливим і винуватому призначить покарання. Панісоб наказання. Яке б покарання хотіла приймати максимальне максимальне, максимальне, тому що це не було нещасним випадком. Щось мало трапитись. Я вірю в закон і хочу, щоб той, хто його порушує, був покараний. Тим більше його дії призвели до смерті двох дівчат. Звісно, жодне покарання не поверне мені мою Настю. І це біль, з яким живе щодня. Цього нікому не побажаєш. Мені мою Настю і це те, з чим я живу кожен день, і це то чого не пожелаєш нікому. З тексту вироку, 25 вересня 2021 року, приблизно в 0 годин 27 хвилин, водій Зимовський, не маючи чинного страхового полісу про укладення договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, керуючи належним йому на праві приватної власності технічно справним автомобілем Mitsubishi Lancer, здійснював рух у темний час доби по мокрому асфальтобетонному дорожньому покриттю у лівій смузі для руху проспекту Гагаріна в місті Дніпро. В Після руху водій Зимовський, рухаючись по проспекту у крайній лівій смузі для руху, по заокругленню дороги ліворуч за напрямком свого руху, проявляючи кримінальну протиправну самовпевненість. Рухаючись зі швидкістю приблизно 80-100 км на годину, що перевищує дозволено в населених пунктах швидкість руху 50 км на годину, грубо порушуючи правила дорожнього руху України, втратив контроль над керуванням, в результаті чого автомобіль Mitsubishi Lancer, рухаючись у некерованому стані, виїхав на зустрічну смугу руху, де останній у крайній правій смузі зустрічного йому напрямку руху проспекту Гагаріна своєю правою боковою частиною скоїв зіткнення з передньою частиною автомобіля МАЗ-500. 133, 702, який рухався у зустрічному напрямку руху у крайній правій смузі для руху проспекту Гагаріна. Своїми діями водій автомобіля Mitsubishi Lancer Зимовський грубо порушив вимоги пунктів 1.3, 1.5, 2.1, 2.3, 12.1, 12.4 та 12.9 правил дорожнього руху України. Суддя оголошує вирок. Зимовського. Данила Сергеевича, визнати винуватим кримінального кримірушки, предбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу. І призначимо покарання у виді позбавлення волі на строк 8 років з позбавленням права керування транспортними засобами на 3 роки. Зарахувати строк покарання строку по перебування його під цілодобовим домашнім арештом з 26.10.21 по 16.12.2021 з розрахунку три дні цілодобового домашнього арешту за один день позбавлення волі. А також йому строк покарання строк попереднього ув'язнення з 17 17.11.21 по 13.05.22. з розрахунку на один день попереднього в'язнення за один день позбавлення волі. Строк додаткового покарання у виді позбавлення права керування транспортним засобом приховувати з моменту відбиття основного покарання. Зазначимо, що суд задовольнив цивільні позови про моральні шкоди для потерпілих в сумі від 990 тисяч гривень до 1 мільйона 920 тисяч гривень. Чи задоволені вироком потерпілі? Зараз дізнаємось. Ми задоволені вироком. Все добре. Вирок справедливий, але казати, що я радію дуже? Я не радію, тому що це ну, наслідки від того той події, яка відбулася. Я б хотів би, щоб той події не відбулося. Взагалі не відбулося. Всі були живі, здорові та всі були на волі. Але так сталося, як сталося. А що з приводу покарання думає засуджений? Скільки не справедливо? Я не власно я, Просто мені дуже боляче. Блін, я не можу говорити на такі теми. Для мене це трагедія. Я втратив близьку людину, з якою в юності мріяв побудувати сім'ю, з якою хотів проводити час. мені некомфортно і дуже боляче. Я не хочу, щоб потім це було в кадрі. все, що хочу сказати, це вибачте знову. я в суді це повторював багато разів, і це все, що я хотів сказати. Дякую. Вирок набирає закону сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, яка може бути подана сторона провадження до Дніпровського апеляційного суду через соборний районний суд міста Дніпра протягом днів діб дня провочного вироку суду. Чи подаватиме Данило Зімовський апеляцію? Про це він поки що не розповідає. Ви будете подавати апеляцію. Я не буду. В відповідати. Я хотів би сказати, що е, треба їздити обережно. Треба, тому що е, усі пункти правил дорожнього руху прописані кров'ю. Сподіваємося, що справедливість буде відновлено, а ми в свою чергу стоятимемо на її сторожі. З вами була програма злочин і покарання та я, Ольга Журавель. Зустрінемося рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію: 067 636 1095. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube і підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!